Принцеса Діана досі залишається королевою людських сердець. Розкрию секрети характеру принцеси, а ви підписуйтесь. Її погляд і вираз обличчя транслюють доброту і м'якість, сумний, але добрий погляд, що викликає теплі почуття і випромінює щирість. Діана була емоційно чутливою і піклувалася про інших, беручи активну участь у благодійних заходах, допомагаючи хворим дітям. Це риси емотива, який чутливо реагує на потреби всіх людей. Проте вона також мала гіпертимний психотип, любила виходи у світ, подорожі, шопінг, часто порушувала королівський протокол, обирала сміливі образи, давала відверті інтерв'ю. Також її участь у змаганнях з бігу серед батьків у школі сина демонструє її гіпертимність. Отже, Діана була емотивом гіпертимом, поєднуючи в собі чутливість і любов до життя. Її відкритість і щирість привертали увагу всього світу. Проте їй бракувало вміння оцінювати ризики, що призвело до її трагічної загибелі. А вам цікаво розібрати тип характеру британського монарха? Пишіть в коментарях.